О, ці двері відчиняються. Ти ще не знаєш, що буде, так? Але підозрюєш чи ні?
М.
Що там?
Що це?
Це велосипед такий.
Це для тебе чи для мами?
Для мене.
Ти впевнений?
Давай. Мама.
М.
Що, зайка? Ти пам'ятаєш, приїжджала хрещена Христина до тебе?
Так.
Ну, це подарунок тобі на день народження від хрещеної. Це гальма. Це коли ти їдеш, то можна гальмувати педальками назад.
А давайте ви заїдете і будете гальмувати.
Ну,
Ого.
Катафотік.
Ого.
що, як тобі?
Диви, що це таке? Я взяв кремеза.
Тримаєшся? Клас.
А це він з подарунка.
Зая, та не тисни, то на вулиці будеш пробувати, добре?
Одіваємо.
Треба. Треба, щоб тато тобі відрегулював сидушку, це сидіння. Щоб тобі було зручно їздити на ньому. Давай, давай не, давай не будемо катати по цьому.
Все опер.
Давай я зараз закрию двері.
Такий новенький.
Ось так. Все.
Маленький?
Новеньке.
А, добре.
А цей маленький на нього. Менший. А цей більший.
Клас. Тобі сподобався твій велосипед?
Так, новенький.